Глобальний саміт миру сьогодні стартує у Швейцарії. Президент Володимир Зеленський прибув туди напередодні. За його словами, попереду 2 дні активної роботи з країнами з різних частин світу, які обговорюватимуть, як наблизити справедливий і тривалий мир для України. На саміті розглянуть питання про ядерну і продовольчу безпеку, повернення військовополонених і депортованих, зокрема і питання вивезених росіянами українських дітей. Свою участь у саміті вже підтвердили 92 країни, 57 з них будуть представлені на найвищому рівні – президентами або прем'єр-міністрами. І ще 29 приїдуть очільники МЗС. Глобальний саміт миру – це подія, якій передували тривалі місяці підготовки, адже наша держава на різних рівнях намагалася залучити якомога більше країн і організацій до обговорення шляхів сталого миру. Росію як країну-агресорку не запрошували і, вочевидь, через це Москва не раз намагалася підірвати зусилля Києва з організації саміту. Звісно, зробило це і в переддень. Путін виступив з заявою, за яких умов начебто ладен припинити бойові дії. На відміну від попередніх тез, тепер диктатор хоче відведення українських військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей по адміністративних кордонах. Крім того, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО, Захід має зняти санкції, і нібито тоді росіяни готові не просто тимчасово припинити вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Поява маніпулятивних заяв Путіна саме напередодні саміту, за словами українських дипломатів, свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру. Ультиматумом, якому не можна довіряти, слова Путіна назвав і президент Зеленський.
Меседжі ті самі, як у Гітлера. Він порушує міжнародне право, знов-таки, ніякої поваги до статуту ООН. Я вважаю, що всі ми повинні базуватися на міжнародному праві, на статуті ООН, до поваги до демократії, до свободи, до життя, до людини. І це найголовніше. Безумовно, він розуміє, що буде саміт миру. Безумовно, він розуміє, що більшість країн світу на боці України, на боці життя.
У НАТО ж вважають, що путінські слова свідчать про намір посилювати агресію. Генсек Столтенберг наголосив, що не Україна має відводити війська з українських земель, а Росія виводити з окупованої території, української території. Тим часом у штабі квартирі Альянсу в Брюсселі днями збиралася Рада Україна-НАТО. Альянс схвалив новий план розширення військової підтримки Україні. Він передбачає посилення ролі Альянсу в координації постачання зброї і навчанні українських військових. Нова структура складатиметься з командування НАТО, розташованого на американському об'єкті у Вісбадені. В програмі будуть задіяні 700 військовослужбовців з країн-членів і партнерів НАТО. Деталі плану оприлюднив генсек Столтенберг.
Have agreed on a plan that sets out how NATO will lead coordination of security assistance and training.
Ми узгодили план, який визначає, як НАТО очолить координацію допомоги у галузі безпеки і тренувань. Завдяки цьому лідери НАТО зможуть розпочати цю роботу на саміті у Вашингтоні в липні, що забезпечить міцніший фундамент для нашої підтримки України на роки вперед.
This will allow NATO leaders to launch this effort at the Washington summit in July, putting our support to Ukraine.
Посли ЄС погодили рамки переговорів про вступ нашої держави і Молдови. Принципового схвалення вдалося досягти ще в п'ятницю ввечері. Рішення послів ЄС означає, що міжурядова конференція, яка дасть офіційний старт переговорам про вступ, відбудеться, як планувалося, 25 червня. Саме цього місяця завершується головування Бельгії в Раді ЄС. Змінити її має Угорщина, відома затягуванням рішень щодо України. Тож європейські посадовці намагалися ухвалити рішення до того, як це станеться. Нагадаю, що тиждень тому Єврокомісія підтвердила позитивну усну оцінку щодо прогресу євроінтеграційних реформ України і Молдови. 15 годин. Саме стільки діятимуть графіки відключення світла сьогодні, в суботу. За повідомленням Укренерго, погодинні відключення триватимуть з 8 ранку до 23-ї. Найбільші обмеження світла будуть у період з 16 до 20 години. Це, пояснюють енергетики, пов'язано з зниженням активності роботи сонячних станцій і ремонтом одного з атомних енергоблоків. Окрім цього, в Укренерго повідомили, що починаючи з наступного тижня ситуація в енергосистемі буде значно складнішою. До подій на фронті. Запеклі бої вздовж усієї лінії фронту. Найгарячіше на Покровському напрямку. Майже три десятки разів окупанти намагалися прорвати нашу оборону. Найбільше тиснуть в районі Новоолександрівки, Сокола і Новопокровського. Загалом 17 атак на цьому напрямку ЗСУ вже відбили і понад 10 боїв ще тривають і досі. За повідомленнями Генштабу, на Харківському напрямку російські окупанти три рази за підтримки авіації намагалися штурмувати позиції наших підрозділів у районах Вовчанська і Тихого. Усі ворожі атаки відбито. Водночас аналітики Інституту вивчення війни, посилаючись на геолокаційні кадри, зафіксували, як на харківському відтинку наші бійці проводять контратаку і повертають позиції на південний схід від Глибокого. Також це підтверджують кадри підрозділу «Хартія». На них нацгвардійці відбивають ворожий штурм і закріплюються в Глибокому. Важкою ситуація залишається на Краматорському напрямку. Окупанти продовжують піхотні атаки поблизу Калинівки, Андріївки та у східній частині Часового Яру, намагаючись прорвати нашу оборону. Одну людину вбили, чотирьох поранили росіяни у Шосткінській громаді на Сумщині. По ній завдали ракетного удару, а в Есманській скинули вибухівку з безпілотника на соціальний автобус. У салоні було два десятки пасажирів, трьох з них поранено. Люди стали мішенню для ворожого дрона і на Херсонщині. У Станіславі 54-річний чоловік загинув, його односелець контужений. Шестеро потерпілих у Селидовому на Донеччині. Там окупанти скинули авіабомбу на житловий квартал. І ще трьох людей росіяни поранили у Кураховому і Торецьку. 17-річну дівчину Ушпиталізували з пораненнями у Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Ударами з артилерії і безпілотників побиті приватні будинки, підприємство, транспорт. Знищено ангар для зберігання зерна. Двоє поліцейських і цивільний зазнали поранень у Куп'янську на Харківщині. Поруч з службовою машиною влучив FPV-дрон. По селу Бугаївка росіяни били з авіації, там постраждав місцевий житель. Авіабомба зруйнувала будинок також і в Богуславці. Подружжя власників з-під завалів визволяли рятувальники. А в Глушківці авіаційна бомба вбила жінку. На Миколаївщині росіяни з Кінбурнської коси обстріляли Очаків. Там горіли бази відпочинку. Командування сухопутних військ проводить службове розслідування щодо інциденту між працівниками ТЦК і медиками швидкої в Одесі. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» розповів речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Сама ситуація трапилася 4 дні тому. Бригада медиків прибула на виклик до ТЦК в одному з районів Одеси. Після прибуття, за свідченнями очевидців, бригаду примусово утримували всередині приміщення і нібито намагалися мобілізувати. Їхні колеги в цей час з'їхалися під військкомат з увімкненими сиренами і влаштували акцію протесту. Після цього лікарів швидкої випустили з приміщення ТЦК.
Подібні історії точно не покращують імідж Збройних сил України. І в жодному випадку не толеруємо ми перевищення повноважень. Зараз, наскільки мені відомо, командування сухопутних військ, у підпорядкуванні яких безпосередньо знаходяться ТЦК і СП, проводить службове розслідування, розбирається в обставинах, і будемо чекати конкретики, тому що кожен випадок насправді треба розглядати окремо.